Всім привіт! Сьогодні в нас буде 23 вопросика на тему, як було раніше і як зараз в порівнянні, тому що дуже багато кажуть, от в ваше время вам було проще, вам було легше. А от і ні. 23 питання я підготувала в хаотичному порядку, ми будемо вибирати. І от зараз, да, дістаю перше питання. Чи були стандарти та тренди в 2012 і 2015 році, да, в цей діапазон? Був якийсь перехідний момент, коли почали робити акуратні роботи. Якщо ви знаєте, то в 2010, 2012, 2015 році це був той такий період, коли ми не відчували норму, ми могли вилетіти за стелю і робити просто опахала, батіни уси, неймовірно длинні вії і таке інше. Так от, саме в період 2012 по 2015 року ці стандарти будувалися топовими майстрами, які позиціонували і пропагандували нові можливості для кожного лешмейкера. Тому чи були тоді якийсь перехідний момент? Так, він був. І це було так. Топові майстри зробили неймовірно красиве, правильне, на їх думку, нарощування, зробили зйомку професійну, професійну ретуш, залили це все в інтернеті, і з того часу люди такі: о Боже, вони ідеальні, неймовірні просто. І люди почали: блін, я хочу так же. І це, до речі, класний був хук такий, щоб до тебе приходили саме до тебе на навчання, щоб навчитися саме так. Скільки тоді коштувало навчання і які були вкладення на старті? Отже, я в 2011-2012 році починала нарощувати, моє навчання перше стоїло тоді 800 гривень. Стартовий набір я закупила на 3500 тисяч гривень, да, 3,5 тисячі гривень. Тоді навчання базове коштувало від 800 гривень до 1200. Коли я почала навчати, це був десь 13-14, 13-14 рік, тоді моє навчання могло коштувати 1500, 1700, 2000 гривень. Ось такі, ну, плюс-мінус, як і зараз. Да? Вам, щоб почати нарощувати, вам також треба 3,5-4 тисячі гривень, і ви вже майстер. Просто тоді це коштувало значно дорожче, і на нас заробляли значно більше грошей, аніж зараз. Далі. Яка була ваша найбільша помилка як майстра тоді? Ніякої. Я вважаю, в мене не було тоді ніяких помилок. Можливо, я б могла сказати, що, можливо, треба було раніше приїхати в офіс, да, в салон зняти, раніше це все почати. Але якщо б я почала якось інакше, мене б зараз тут не було. Далі. Як тоді майстри взагалі розуміли, що вони ростуть? Не було ж Тіктоку, Інстаграм алгоритмів, Reels і таке інше. Дівчата, тоді було цікаво все публікувати в ВК, да, <laughs> запрещенка. І сидіти на якихось форумах і щось витягувати між строках, тому що саме тоді нам прив'язали конкуренцію, нам казали на навчанні, що якщо там ти бачиш майстра, який також нарощує, тобі він нічого не скаже. І навіть дійсно, коли ти на форумі якусь інформацію питала, тобі так казали, типа, в смислі, я сходила на нарощування, да, на курси, відвалила кучу бабла, а ти тут хочеш, ну, безплатно все отримати. Тоді нам прям нав'язували ця конкуренція, що ми, знаєте, не колеги, ми вороги, ми нікому нічого не будемо казати. І воно, в принципі, так, навірно, і було, всі боялися один з одним заговорити. І Тому так. Так, як тоді майстри взагалі розуміли, що вони ростуть? Тоді були інші соцмережі, і їх рост дорівнював кількість клієнтів. Якщо в тебе повна запис, то про тебе будуть казати твої ж клієнти. Вони одне одній будуть казати. Якщо в тебе була класна техніка, класне нарощування, воно взагалі в загалях носилось окей, воно було носибельне, красиве, воно підходило на той час дівчинки, яка його носила, то ця дівчинка сама своїй аудиторії про тебе розказувала. По суті, це просто сарафан. Далі. Що з того часу не змінилось взагалі? З того часу не змінилось взагалі, це, мабуть, любов до ідеальної техніки. Чому? Тому що ти можеш мати дуже багато різного контенту, але якщо тебе не знають як людину, твої принципи в роботі, які ти по-любому якось транслюєш, навіть отак от в бесіді, не змінилась любов до своєї роботи і чути клієнта, що саме він хоче, тому що дуже важливо робити не так, як модно, а так, як хоче клієнт. Ну, він хоче такі канделябри, та? Якщо ти це не суперечить твоїм якимось принципам, ти їх робиш. Не робиш, ну, значить, це не твій клієнт. З того часу не змінилась тільки любов до техніки, щоб було технічно і щоб ти могла комунікувати з клієнтом. Я зараз не розумію майстрів, які працюють в ідеальній тишині і ні з ким не розмовляють, тому що тоді тебе обирають не як майстра, як особистість, а тебе обирають просто як робочі руки, зробили вію, пішли, і якщо ця техніка з тобою ніяк не комунікує, то, мабуть, що людина може піти в будь-який інший салон, як манікюр, да, і зробити в іншому салоні і не прив'язуватися до людинки. Чи реально було стати популярним без соцмереж? Реально, якщо в тебе забита клієнтська база, твої вільні дні через там 2-3 місяці, це каже про те, що твої клієнти про це кажуть, і це через сарафан це могло статись. Без соцмереж, прям щоб тебе впізнавали в обличчя, ні. Так буде просто якась Тамара класно нарощує вії, в неї запис на 3 місяці, але вона буде якась загадкова Тамара, тому що в неї не буде соцмереж. Які помилки робили через брак якісних інструментів? Ви знаєте, в той час не було брака якісних інструментів. Майже всі одразу почали працювати на гарних матеріалах і з якісними плюс-мінус інструментами. Тоді був брак інформації, як саме примінити ці матеріали. Тобто ми могли працювати на матеріалах, які могли коштувати там по 700, по 800 гривень за планшетку, це по курсу там 16, да, дуже багато. І при цьому може один майстер і другий працювати на одних і тих самих матеріалах, але одна технічно виконує правильно, а у іншої є декілька помилок. Матеріали будуть одні й ті ж самі, але неякісна робота буде із-за рук. Ви можете працювати навіть на тих нагараку, які я, в принципі, недолюблюю, але я прийняла той факт, що є люди, які їх полюбляють. Отже, це ти можеш працювати на них, але якщо ти якісно це робиш, ніхто не помітить, що це якесь нагараку, там неякісне волокно. Тобто, знаєте, навіть з кефіра, да, з прокисшого вже молока можна щось зробити, зробити витвір мистецтва кулінарного. Так і тут. Навіть, типу, условно, з поганих вій можна зробити якісне нарощування, яке буде виглядати естетично, технічно класно зроблено і буде довго носитись. Тому через брак інструментів, ні, навіть ламінування вій, коли у нас не було там МФІ, якогось крутого інструменту, могли робити, як я кажу, викладку палка швабри, І нормально виходило. Тобто тут неможливо сказати, що це було якось не так. Звідки брали знання? Форуми, ВКонтакті, майстри з вашого місця. Ми брали знання і виключно тільки з офлайн навчань. Так як інтернет до нас, да, тільки наближався, свято наближається, свято наближається, свято наближається. Так от, так як тоді тільки були офлайн навчання, де ми могли поспілкуватися і в рамках майстер-класу або навчання, якщо це групове навчання, зустрітися з колегами з різних міст. І тоді колеги могли між собою ділитись тільки тоді, якщо ти не в одному місці з ними. Тому що якщо я з Харкова і ти з Харкова, то типу, ми конкуренти, ми не можемо, да, спілкуватись. І ніхто не знаходив собі, мало хто з майстрів знаходив собі друзів, колег саме зі свого міста. Так ми познайомилися в 2014-му з моєю Танюшкою Климковою на одному з великого першого вебінару. Там було 1000 майстрів у 2014 році. Це було, да, такий міжнародний вебінар, бо там було 3-4 країни, і там ми познайомилися з дівчатами, які потім ми зробили групу, і там між собою ділилися своїми якимись лайфхаками, інсайтами і таке інше. Тільки майстер-класи, офлайн навчання, на яке ти нарощуєш спочатку на дорогу, на навчання, на покушать, на дорогу назад, на якісь матеріали, тому що по-любому там щось будуть продавати, ти щось купиш, таке прям унікальне, да, ексклюзивне привезеш собі до міста. І це буде тільки в тебе, наприклад. Тому що не в усі міста України їздили дівчата, їх треба було роками чекати, хто до тебе приїде, тому було б легше сісти на потяг, в машину, в автобус і доїхати до другого міста, куди вона приїде. І тоді ще, дівчатки, майте на увазі, що до нас приїжджали з різних країн. Якщо зараз останні 5 років ніхто не їздить, то тоді до нас приїжджав там Казахстан, Росія, там Латвія, Літва, ні, Латвія приїжджала, хтось там десь якісь там з Польщі, да, могли приїжджати, або ми туди їздили. Ну, коротше, це було таке, знаєте, навчання з різних, ми ділилися з різною цільовою аудиторією. Продовжуємо. Чи було поняття експертність і бренд майстра? Якщо казати в розрізі 2011, 12, 13 ще ні, а от у 2014 році произошла якась ера, еволюція. Саме тоді ця історія з експертністю, вона набирала обертів. З'являлися тоді наші професійні якісь форуми від сайтів, матеріалів. Ми могли читати якісь статті. З'являлися соцмережі, тоді вже був Інстаграм в 14-му, і саме тоді вже почали майстри більш такі топові писати якісь корисні пости для наших дівчаток, показувати, що може якось інакше. І саме так це і народжувалось, коли людина проявляє ініціативу через соцмережі, підіймає якусь корисну тему, яку до цього ніхто не підіймав, а як ви розумієте, у нас до того ніхто нічого не підіймав. Це тільки починалася вся ера соцмереж, інтернету, да, скоросного, а не коли картинка грузиться півдня. Тому тоді, да, Тоді вже почало появлятись, як повинен виглядати тренер на майстер-класах, що він повинен так, якось там конкретно вдягнутися, про що ми кажемо, що в нас рісниці – це не баловство. І саме тоді почав зароджуватися бренд і експерт. Експерт – це був та людина, яка могла в моменті відповісти на будь-які питання і закрити це питання технічно або якось інакше. Тому тоді поняття експертність була, просто експерт – це був та людина, яка могла показати наглядно, що вона знає більше та і дивиться на проблему ніби з висока. Отак. Які були курси і навчання у 2012-2015 році? І чи була взагалі якісна інформація? Ми вже казали, що якісна інформація була тільки на офлайн-курсах. Саме у нас було навчання таке. Ти приходиш на 9 годину ранку, в тебе починається навчання. І виходиш ти звідти о 8, о 9 годині, тому що тоді це було, знаєш, так, умістити все в один майстер-клас, да, встигнути все, показати тобі техніку і на одному оці, і на другому. В тебе була самостійна практика, це було дуже багато пучкувань, щоб зробити пучки. Саме популярне навчання це було по об'ємному нарощуванню і моделюванню погляду, тому що тоді ми просто всі знали, що треба нарощувати 8, 10, 12 через 1 мм, потім появилися ці ріснички, і появилось 8, 9, 10, 11, 12, і всі шарахали всім лісу. А потім з'явилось моделювання. Це таке, знаєте, загадкове слово, ми на нього ходили, вивчали там, як розрізи цих очей, які вони бувають, кому що і чому саме так. І це був завжди такий взрыв емоцій, тому що це групове навчання, і саме це навчання, це коли у вас там 10 людей, 12 людей, і всі такі: та ладно, а що, так можна було? Це було неймовірно. Тому кладязь неймовірно була саме на офлайн навчанні, тоді онлайн взагалі ніхто не розраховував. Хоча, коли появились тоді перші журнали, навіть в журналах були реально дільні совети, щоб закрити питання хоча б ось так от. Скільки коштувало нарощування? Яка була середня ціна матеріалів? Коли я починала, моє нарощування стоїло 40 гривень. Да? 40 гривень просто. Коли я починала, було 40 гривень, десь у 2014-му в мене вже було там 200, 250, 300 гривень нарощування. Там класика це могла бути там 150, 200, 250, десь в таких варіантах. Собівартість була від ну, десь 80 гривень. От якщо 150 стоїло нарощування, 70 в мене це типа условно чистий прибуток, але тоді ми ще нарахували приміщення. Тобто саме собівартість самих матеріалів було 80 гривень. А коли ти там, я в 14-15 підрахувала дебіт з кредитом, поняла, що треба підіймати ціни, я підняла. І тоді я могла там десь з одного нарощування заробляти 70-80 гривень приблизно, майже чистого прибутку, але так як я постійно їздила на навчання, прибутку не було. Хто був основною аудиторією? Основна аудиторія на нарощування вій тоді розділялась на групи майстрів. Була група майстрів, які робили дешево, які робили середній, там, ну, і, в принципі, щоб сильно хтось дуже велику ціну ставив, ні. Тоді були майстри, які працювали вдома і просили за це невеличкі гроші. У них, наприклад, могла це бути аудиторія мамочки, які там живуть від зарплати до зарплати там, чоловіка або своєї, і вона хоч іноді хоче собі це додати, да, в своє життя яскравості. Були люди, які працювали самі на себе, це, да, цільова аудиторія, люди, які працювали на якихось роботах, які працювали самі на себе, вони ходили або додому до майстра, або в якийсь кабінетик орендований, який називали тоді студією. І повноцінні салони краси. Тоді, звісно, ходили ізбрані, тому що на прикладі нарощування вдома стоїло 150 гривень, в кабінеті стоїло 200, 250, 300 гривень, а в салоні 600. Ну, тобто ви розумієте, да, що цільова аудиторія зовсім різна. Хто ходив? Ходили і молоді дівчата, тоді дуже багато хотіли омолодитися, так називали, да, жіночок 45-55 плюс, вони хотіли більше яскравості додати, тому що їх вії становилось все менше і менше. І от в мене була дуже велика аудиторія жіночок від 35 і вище, і не дуже багато було молоденьких дівчаток. Що було складніше тоді, ніж зараз, а що навпаки простіше? Цікавий вопросик. Тоді було складніше вийти в якийсь топ, стати більш популярною. Чому? Тому що не було інтернету, не було такого попиту на ці соцмережі і ще не було прикладу, а як можна, а як нельзя. І всі сиділи, знаєте, ніби чекали, що, ну, хтось піде перший, і ми будемо просто повторювати. Так склалося, наприклад, зі мною. У мене в деякий час було дуже багато претензій до колег. Вони мене бісили, ті, хто заливали вії клеєм, що, ну, там просто суцільний жах був. І я не витримувала, так як я знала, що на мене все одно підписані інші майстри, я писала такі простиняки з матюками или нет. Ну, типа така, знаєте, ай-яй-яй, повчала інших, що так не треба робити, подивитись, який треш прийшов, да, що мені жалко дівчинку, щоб вона стала без вії, все таке інше. І тоді, коли я це писала, я хотіла, типа, ай-яй-яй зробити майстру, який це зробив, це вона ж десь, да, в моєму місті працювала. Але що я тоді зробила? Я тоді не знала, що я цими постами пропрацьовувала свою експертність, тому що я показала, що мені принесли, що з цього залишилось і як я з цього щось зробила красиве, естетичне. Тоді, я ж говорю, тоді важче було зрозуміти, що спрацює, а що ні, тому що це було все від душі, да, емоційно. Що зараз складніше? Зараз складніше сфокусуватися на ось цій експертності, тому що вас, майстрів, збивають, збивають як саме? Тут відео естетичне, красиве, да, де look of the day неймовірний, там хтось кольорові якісь нарощування зробили, там те, там те. Що ви зараз дуже багато сфокусовані саме на контент. Тобто ви показуєте, що ви вмієте знімати, вмієте робити, але не зрозуміло, як ви комунікуєте, як ви закриваєте з клієнтом. Тобто взагалі комунікації з клієнтом, да, історії про клієнтів, не про них, а як ви виявили, да, якісь потреби, як ви її реалізували. Її немає. Тобто зараз вас збиває купа просто избыток інформації, яка на вас щоденно ллється зі сторіс, з рілсів, роби так, роби так, щоб були клієнти, а так не роби. І ви просто, знаєте, губитесь, куди ви саме йшли. Тому на питання, да, що складніше, зараз вам складніше сфокусуватися на своїй головній меті, да, це, наприклад, залучення нових клієнтів, і що це буде цікаво їм. Ви пишете замість того, щоб писати щось, що буде цікаво для клієнтів, ви пишете, щоб вас прийняли такою, як ви є, в кавичках, да, спойлер, нет.
Для своїх колег, а вони вам гроші не приносять. Да? І якщо вони вам не приносять, зачем ви це робите? Спрашується. Да? От, що навпаки простіше? Зараз простіше достучатися до ваших клієнтів. Ви експериментуєте, зараз простіше в тому плані, що вас приймають, ви можете в Тіктокі бути смішною, в Інстаграмі бути смішною. І вам, в принципі, зараз вже на це ніхто нічого не скаже. В наш час, коли я почала щось записувати і писати, в мене дуже багато було хейту, тому що саме тоді мені казали, що ну, що ти як клоун, що ти як клоун танцюєш, що ти, ну зачем ти це робиш, да? А коли ти на нормальну роботу прийдеш і таке інше. Тому зараз вам дійсно значно краще і легше. Наступний вопрос. Які можливості має сучасний майстер, який не могли уявити майстри в 2012-2015 роках? Сучасний майстер має можливість отримувати свої знання, навики через онлайн-формат, не виходячи з дому. Він має можливість достучатися до своїх клієнтів, потенційних клієнтів, потенційних учнів через відео, текст, картинки, голос, зображення. В нас тоді, наприклад, відео не було. Ми відео не знімали і не розуміли, на що воно взагалі потрібне. Тільки фото. У вас є можливість зараз під мікроскопом, да, на макролінзі показати якість вашої роботи як примір. Да. У вас є можливість продавати легально, легально продавати будь-яку косметику, домашній догляд. Це все неймовірно потрібно, тому що тоді це було надважко знайти. У вас є можливість закуповувати невеличкими кількостями товарів. І у вас є можливість не робити це все і не користуватись цим, тому що у вас кожного дня дуже багато інфомусору, який ви не сортуєте в своїй голові. Чи були тоді чемпіонати, конференції і які вони були? Чемпіонати були зовсім різні. Одного разу от моя Таня їздила на чемпіонат на западній частині України, я не пам'ятаю саме, в якому місці це було, але вона там нарощувала вії на двох стульчиках офісних. Я їздила в Донецьк на чемпіонат, і там це було плюс-мінус гарно. Потім в 14-му ми загорілись ідеєю з чемпіонатом, і ми создали тоді один з наймасштабніших чемпіонатів, і то там вже показували те, що зараз не можуть показати в силу обставин різних, та, які зараз в країні. Конференції були офлайн, були конференції з майстрами з різних країн, з різною культурою, з різною цільовою аудиторією. Це було дуже-дуже корисно і дуже цікаво. На фоні того, що ти можеш прийти на одну конференцію, де в тебе 3-5 країн спікерів, і вони відкриваються зовсім інакше, що ти така: блін, а у нас такого нема, да? І ти росла значно глибше. Тобто, якщо ти відкривала студію, то ти відкривала студію, в якій пропрацюють майстри довго, без зміни, да, клієнтської бази, без зміни майстрів, і ви прям будете, да, оці корені пускаєте, і потім буде рости дерево, де буде багато плодів. Зараз не знаю, ну, зараз це може важко. А чемпіонати були Конференції були більш якісні, але і зараз це також можливо зробити навіть в онлайні. Офлайн просто значно якісніше, тому що в курілках саме інтересне происходит в курілках і після конференції. Всі колаби, всі ідеї, колаборації, якісь фішечки ви дізнаєтесь саме там. І так, як ви вважаєте, чи легше зараз почати, ніж було колись? Я вважаю, що зараз почати значно легше. Легше, тому що тобі дається офлайн інформація, уроки в записах, зуми, додаткове відпрацювання. Майстри вже пройшли неймовірний шлях, отточили техніку до того, щоб вже предотвратити твої движення паразити в твоєму робочому треугольнику, трикутнику. І ти можеш навчатись нарощувати вії, ламінувати вії і внедритися значно швидше, аніж ми. Раніше казали, що після базового курсу майстру треба один рік роботи. Зараз дівчата іноді показують такі результати, що через 3-4 місяці при наявності, да, всієї клієнтської бази вони показують такий класний просто результат, що ти думаєш: ого, ну а ми до цього дуже довго йшли. Тому що зараз якісні матеріали, інструменти, меблі, все неймовірно круте. Що заважає зараз майстрам рости, хоча доступ до всього є? Це планування та структура. Не вміють планувати та ставити цілі, дрібнити цю ціль на підцілі і йти до цілі. Вони такі, знаєте, загорілись, біжать, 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 хоп, енергія пропала, фу, я потерялась, зачем мені щось робити? Ну, ладно, піду на навчання, на якийсь вебінарчик куплю, і щось воно там да вийде, да? Не вийде. Що б ви зробили інакше, якби могли повернутися у 2012-2015 рік? Нічого. Просто нічого. Велике питаннячко, да? Кажуть, що в 2012 і з 2012 по 2015 було легше розвиватись, бо майстрів було менше. Це правда чи міф? Ні, звісно, це неправда. Чого воно було легше? Ну, легше, смотрите, в чому саме. Легше, якщо з точки зору контенту, так, можна було зробити одне класне нарощування, понарощувати його там, нарощувати 5-6 часов, наприклад, або там 4, да, ідеально, викласти одну фотографію з цією дівчинкою, результатом роботи, і ця фотографія приносила тобі клієнтів мінімум 3 місяці. Вони всі заходили, такі: вау, і я так хочу, і всі приходять і показують, я отак от хочу. Окей, тут так, але з точки зору того, щоб ти набула більшої експертності, щоб ти набула більше знань, ні, все було по наїтію. Ми могли робити роками склейки і не знати, що ці склейки – це ненормально, що там це склейка, це коли залили клеєм, а коли воно тут між собою не розкривається, то це не ок. Тому, а якщо з точки зору контенту, так, тоді було достатньо однієї-двох фотографій в різних ракурсах, красиву дівчинку знайти, да, модельку, зробити нарощування і все. А з точки зору, да, оцього квантового стрибка, ні, це було дуже-дуже поступово. К примеру, з 2012 по 2017, 5 років мені потрібно було, щоб мене помітили як спікера і запросили мене як спікера і суддю. 5 років. І між цим я ходила на всі чемпіонати, на навчання, на конференції, на всі марафони, все, що було, я постійно навчалася, я постійно була зайнята навчанням і внедрінням. І внедрять було значно важче, аніж зараз. Зараз ти взяла 5 моделей, напрацювала, наробила контент, все, в тебе контент-план на 2, 3, 4 тижні готов. Які роботи тоді вважалися ідеальними? В нарощуванні вій тоді вважалося, що треба, щоб ріснична лінія кончиків була максимально ідеальною. Всі до цього йшли, і всі майстри просто ідеалізували то нарощування, що якщо ось у нас від внутрішнього до зовнішнього кутка у нас немає ніякої ступенечки з рісниць, це була ідеальна робота, звісно, з чистою міжрісничкою, тому тоді було так, це було класно, і це, до речі, з'явилося саме на чемпіонатах, тому що в 14-15 появився цей культ чемпіонатів в 15-му році і почали ідеалізувати, щоб ріснична у нас відступ був конкретний, та, щоб він був плавний, щоб не було тут вище, там нижче. І тоді ця ідеальність вважалась прям топом. Хоча всі починали з мокрого ефекту. Да? І мені дуже прикольно, коли через 10-13 років почали казати, що мокрий ефект – це якась нова техніка. Дівчатки, я в 2012 году вчилась на об'ємне нарощування, тоді вже це була мокрий ефект, і ми не знали, що це мокрий ефект. Так, скільки реально міг заробляти майстер? Я могла заробляти від 6 до 11 тисяч гривень при курсі десь біля 20-25. Це тільки на роботі я майстер. Тобто я могла, от прям в мене заповнений повністю місяць, де в мене майже не було вихідних, я працювала навіть в неділю, це було десь приблизно 11 тисяч. Я цю цифру запам'ятала, тому що в мене був спір з чоловіком, хто більше заробив цей місяць. Я знала, що я заробила 11 тисяч, а він там на той момент 7, і у нас був разлад в отношениях. Не робіть так, якщо що. Чи була тоді конкуренція за контент? Ні, вообще не знали, що це таке. У нас була конкуренція за клієнтів. Могли якісь деякі майстри наговорити гадості про іншого, щоб вони туди навіть не йшли, а вона про неї взагалі нічого не знає. Тобто такі, знаєте, були крисині зустрічі. І в нас, та-да-да-дам! В нас, дівчатки, останнє питання. Отже, хто вважався топ-тренером у 2012-2015 роках і як ними ставали? На той час, давайте я ближче до 2015-го скажу, на той час була дуже популярна Юлія Іскусних, у неї був свій курс по об'ємам, по моделюванню погляду, і лично я була організатором в Харкові, і вона до мене сюди приїжджала на тиждень. Тобто тиждень ми кожного дня приймали по 10, 12, 14 нових майстрів, які проходили на її курси. Вона була Юлія Прядко, була Оксана Пралова. Це поки всі, кого я вспомнила. Хтось ще був? А, Таня Білоловіць була, вона була від Вів'єна, це був наш наймасштабніший магазин матеріалів і учебний центр. Як ви їми становились? Все було просто. Ну, давайте так, не просто. Зі сторони, що можу сказати, як вони їми ставали? Вони йшли Робили круті професійні фотографії зі своїми роботами, писали якісь, підіймали дуже важливі теми серед майстрів, тому що їх аудиторія була не базові курси читати, а саме курси для майстрів, для колег. Вони публікувалися в журналах, вони створювали щось нове, вони придумували нові техніки, нову стилістику з кольорами. Наприклад, от Юлія Іскусник, в неї були кольорові нарощування, такі, ну, різнокольорові. В неї була там своя техніка розкриття. Оксана Пралова, наприклад, вона була популярна і зі своїми об'ємами, і також була популярна, вона була одна із перших, хто зробив тренерський курс для майстрів, хто хоче викладати. І він також був досить великий, публічний, да, топовий. Тобто топом ставав той, хто не був схожий на інших. Він казав те, що думає, <laughs> що зараз рідкость. Він казав те, що думає, аргументував це своєю там думкою, взглядом, підкріплював це якимись там фактами, варіантом там техніки і таке інше, і популяризував. Тобто у кожного з нас було таке своє ком'юніті, свої учні, вони біля тебе завжди знаходились і приходили до тебе, коментували, писали. Коротше, по суті, це те ж саме, що і зараз, тільки зараз дуже багато майстрів і експертів просто потерялися, не знають, що робити. Я не исключение, я теж періодично випадаю з карманчика і не знаю, що робити. Отже, дівчатки, дякую вам за цей experience. Якщо вам було цікаво, пишіть, ставте лайк, колокольчик, підписка, коментарі. І якщо ви хотіли б дізнатися відповідь на якесь ще питання, пожалуйста, пишіть в коментарях, ми зробимо ще один такий вопрос-ответ. Я вас цілую, будьте булочками, будьте справжніми експертами і проявляйтесь так, як ви відчуваєте серцем.